Кожен із них провів на цій війні місяці. Когось демобілізували, хтось був добровольцем, а хтось ще й досі там. Вирушаючи у зону АТО, жоден із цих хлопців не знав, чи повернеться живим.
Перебування в зоні АТО в Луганській області.
Артему Кириченко пощастило. Він повернувся цілим та неушкодженим. 14 місяців чоловік захищав батьківщину на Луганщині, служив у розвідці.
Туди дійсно попали ті, хто знав, що це таке розвідка, з чим столкнеться.
До призову він служив у правоохоронних органах у Криму. На окупованій території залишатися не хотів. Приїхав до Херсона. Міська влада виділила Кириченкам кімнатку у гуртожитку. Напівзруйнована будівля радше нагадує бомбосховище, аніж людське помешкання. Чи хоча б уявляють чиновники, як тут жити родині з маленькою дитиною, коли поселяють людей у ці каземати?
Вот такие как бы остались эти условия, что мы до сих пор греем в ведрах, обливаемся и умываемся.
Не бойлера нет, ничего?
Ничего нет. То есть 21 век, вот мы идем в Европу, а живем, как бы, видите, в таких условиях.
У приміщенні слабке опалення. Гарячої води тут немає, ані ванної, ані душу. У 21 столітті тут і досі обливаються з черпака.
Подходим, да, Кира? Вот. Раздеваемся.
Раздеваемся, и тут садимся и моемся, подливаем черпаком себя.
Да.
Или мочалкой намокаем и сверху течет.
Всюди сирість та пліснява, з якими у Кириченків також триває вічна боротьба. Артем власним коштом утеплив вікно, провів електрику.
Освещение, вот это я лично самостоятельно делаю. Здесь на кухне.
Але попри усі намагання родини, умови залишаються непридатними до гідного існування. Комфортно хіба що тарганам, яких тут видимо-невидимо. Прямо зараз у розслідуваннях народного контролю, як у Херсоні шанують воїнів АТО.
Кран відкрили, і воно так біжить.
З мером чи без?
А вони що хочуть, щоб там будиночки побудували?
Хто дерибанить херсонську землю?
Получили люди, не имеющие отношения к атошникам.
Сьогодні екс-міліціонер Артем працює інкасатором у банку. Зарплатня непогана, але на ці гроші житло не придбаєш, навіть у кредит.
На превеликий жаль, да, от що мені виділили цю маленьку кімнатку, землі немає. Сразу видно, що майбутнього немає теж. Не тільки в мене, та, а й в доньки, котрій 5 років.
Повернувшись із зони АТО, Артем розраховував на підтримку херсонської влади. Проте марно. До міського голови не пробитися навіть на поріг.
Показала мені рукою на архів і каже: от бачите, скільки в мене документів, чому іменно вас я повинна, як то кажуть, розселяти.
Дружина Аліна зізнається, готові самі сплачувати, аби держава хоч трохи допомогла.
Була розмова про те, що вони, може, фінансово якось будуть сприяти тому, щоб частково якось погашати, наприклад, кредит на житло.
Народний контроль навідався у міськраду. Під прицілом камери чиновницю, яка нещодавно ображала Артема, нині немов підмінили.
Я готова принести свои извинения. Надеюсь на то, что мы найдем с ним общий язык. Также надеюсь, что посетителей будет тоже более лоялен и более корректен. Но, к сожалению, реалии таковы, что мы предоставляем только то, что есть. Артем, он такой не один.
Але вибачення пані Лисенко житлового питання Кириченків не вирішує. Мер Херсона Володимир Миколаєнко взагалі не розуміє, у чому проблема. Вважає, що і так забагато зробили для Кириченків.
Там нормальний гуртожиток. Ну, слухайте, ну абсолютно нормальні умови. Мені здається, що там людина, ну, може, там десь дійсно треба там підфарбувати, там ще шпалери поклеїти.
Але ж гуртожиток гуртожитку різниця. У сусідньому є елітний поверх для переселенців, побудований за гроші євроспільноти. Сюди Артем заходить як в музей подивитися.
Ну, как бы жить можно, да.
Да, <laughs> другое дело.
А горячая вода, да, у вас там, да?
А також в управлінні обліку та розподілу житла нам повідомили, що лише протягом останнього місяця надали житло 4 чиновницям. Втім, чи зручно там новоселам, дізнатися не вдалося. Адреси не дають, прикриваючись законом про персональні дані. У черзі на квартиру по Херсону Артем Кириченко 822-й, в числі таких же учасників АТО. Всього їх за списком 2,5 тисячі. Справи в місті з допомогою демобілізованим кепські, підтверджує керівник Центру допомоги учасникам АТО Наталія Возаловська.
Я хочу наголосити, що найбільші проблеми в учасників АТО – це у місті Херсоні.
Найпоширеніше питання – житло, земля, дрова, вугілля.
Перша проблема в Херсоні земельна. Дуже багато звертаються до нас учасників АТО саме херсонців, яким відмовляють у наданні земельної ділянки.
Отримати наділ у межах міста чи прилеглих населених пунктах без хабара або знайомства нині майже нереально. Пільги, які надали учасникам АТО право на першочергове отримання ділянок, земельним чиновникам як кістка у горлі.
Вы херсонка, имеете право на участок земли. Попробуйте получить ее. Вам скажут, земли нет. Но тем не менее, каждую сессию огромное количество участков выделяется.
62-річний Валерій Шутко, який у своєму поважному віці також відслужив на передовій у Луганську і Донецьку, у міськвиконкомі за рік вже усі пороги постирав. Так склалося, що свого житла чоловік не має. Спочатку просив кімнату в гуртожитку, потім землю, тепер дачу. Не дали нічого, ні кутка, ні землі.
Я пришел сразу сюда, написал заявление на землю. Мне пришел отказ. На самом деле земля есть.
Депутат від комісії з питань антикорупційної політики впевнений, житло та земля в місті є, але їх видають лише своїм людям.
Это район улицы Стапельной, который получили люди, которых никто не знает. Получили люди, не имеющие отношения к атошникам. Нашли и предложили перераспределить. Сессия нас поддержала.
На закон та на рішення сесії херсонським чиновникам наплювати, надто на бідування людей, що не мають власного кутка.
Люди, пришедшие с войны, как любой гражданин, имеет право на получение 10 соток. Мы нашли, на наш взгляд, с огромными коррупционными рисками принятое решение.
Повернувшись із однієї війни, ці втомлені чоловіки потрапляють на іншу, не менш страшнішу, бо ті, кого вони захищали у зоні АТО, тепер просто добивають своєю байдужістю та відвертою зневагою. Адже такі просителі лише заважають чиновникам втілювати свої слизькі корупційні схеми.
Не ведуться пошуки вільних земельних ділянок. Да, то есть, соответственно, это мертвая очередь.
Колишній воїн АТО Андрій Токаленко шукав для себе вільну земельну ділянку, аби подати заяву на її отримання. Тож довелося провести власне розслідування. Виїжджав на теоретично незабудовані ділянки біля Дніпра, а фактично вони опинилися вже зайнятими.
Вот оно находится, вот. Вот этот участок.
Для будівництва та обслуговування жилих будинків по одному гектару. Вы даже себе не представляете, какая это площадь. То есть вот этот один гектар можно разбить как минимум на 10 участков, по 10 соток.
Екіпаж народного контролю вирушає, аби на власні очі переконатися, що земля таки вже зайнята. Отакої! Тут ціле котеджне містечко біля Дніпра. Розкішні будинки під прицілом відеокамер, аби хтось такий цікавий, як ми, не посунув сюди носа. Господарі не відчиняють, журналістам не раді.
Да вон кто-то разговаривает.
Здравствуйте.
У нас есть информация, что эти дома расположены незаконно на земле.
Обратитесь в суд, там и подавайте в суд, и там будет.
Тож чиї прізвища приховують ці паркани? Хто та на яких підставах видав або продав їм ці ділянки, які нині ой як недешеві? За інформацією рієлторів, одна сотка землі тут коштує від 10 тисяч доларів. Тож навіщо віддавати землю задарма, якщо можна на ній непогано заробити? А свої оборудки приховати за залізною відмазкою. Немає генерального плана, адже Херсон – одне з небагатьох міст, де поки що не затверджено цей документ.
До цих пір не чути взагалі про генеральний план, коли його будуть приймати, чи взагалі ця тема стоїть сьогодні.
І якщо міський голова, як він стверджує, не має відношення до розподілу землі,
Свідомо відсторонився від хоч маленького впливу на розподіл земельних ділянок, який передбачений тут атошникам.
то генплан міста – це вже точно його парафія, так само, як і розподіл вільних приміщень. Володимир Миколаєнко прославився як людина Євромайдану. Під час анексії Криму висловлював тверду позицію за цілісність України. Чому у його місті таке байдуже ставлення до героїв АТО та їхніх родин, незрозуміло.
Ми вимагаємо повернення до Конституції 2004 року. Ми вимагаємо дострокових виборів.
Втім, для власної доньки пан Миколаєнко знайшов приміщення, а для інших – ні. Журналісти «Народного контролю» знайшли ті 32 квадратних метри, виділені для керівника громадської організації «Молодь Херсонщини за здоровий спосіб життя» Моїсеєвої Наталії Володимирівни. У цьому комунальному гуртожитку нещодавно мер міста виділив приміщення під бізнес для своєї доньки. Поки що воно стоїть пусткою. Та чому так виходить, що родині мера без проблем виділяють вільні кімнати, а учасникам АТО доводиться чекати на житло роками? Батьки Вікторії отримали за героїчні подвиги загиблого сина землю на окраїні Херсона. Сина та брата не повернеш, а осиротілій родині хоч якась допомога.
Мой брат Сережа Колотаев защищал 8 месяцев нашу родину в зоне АТО, принимал участие. И после его гибели в 2015 году вот моим родителям выделили участок под строительство жилого дома.
Проте розпочати будівництво не можуть, бо на ділянці ані світла, ані води. Жінка близько року оббивала пороги чиновницьких кабінетів, аби тут врешті-решт розпочали проводити комунікації. У 2016-му на це виділили близько 5 мільйонів гривень. І начебто вже й роботи почалися. Але, як з'ясували самі нові господарі ділянок, у проєктно-кошторисній документації зазначено підозрілі статті витрат.
Такие статьи, как включение на поховання, меблі та устаткування, такие расходы, как тут тоже очень смешно, потому что, ну, на поле здесь не может быть этого. Дальше такие статьи, как вивезення ґрунту, завезення сюди Глины, якщо здесь глины, можно самим наблюдать, какие тут горы этой глины.
Додаткові кошти другого блоку, що пов'язані з оплатою непрацездатності і витратами, зумовленими похованням – 8230 гривень. В іншому документі на ці ж цілі виділяють ще 2225 гривень. Устаткування меблів та інвентарю – 381 тисяча 564 гривні. Кого збираються поховати тут чиновники під час проведення комунікацій? Та для чого потрібні меблі? Запитуємо в управлінні капітального будівництва.
Это стандартно идет. Допустим, если это была бы школа, то была бы мебель. А оборудование, конечно, там есть.
А що за поховання? Це що це за перепоховання?
Это статьи, которые включают общепроизводственные расходы, согласно требований ДСТУ.
Ну, они же оплачивают, мы же ее оплачивать не будем уже эти деньги.
Ну, в том числе Поховання, понимаете?
Это в том.
А подрядчик берет только то, что касается Да.
его работы.
Якось непереконливо, отже зрозуміло, чому у мешканців, що чекають якомога скорішого проведення робіт, закралися підозри, що гроші просто підуть наліво.
Указано, что у нас здесь несколько подъемных кранов работает и так далее. У нас в наличии всего лишь бульдозер, два экскаватора, один трактор с подъемником. Больше техники здесь тоже нет. А это все включается в смету на затраты и по бензину, солярии и все прочее на эти несуществующие машины. То есть будем поднимать вопрос дальше, чтобы в смету такие смешные расходы не включалось, а все это тратилось в коммуникации.
Тож тепер разом із громадськими активістами херсонці відслідковують кожен пункт та кожен крок виконавців робіт. Слідкуватиме за цим і народний контроль, так само, як і за чесним розподілом землі та житла.
Ми, активісти народного контролю, так просто не залишимо питання виділення житла і земельних участків для наших воїнів АТО. Ми знайдемо можливість, щоб херсонська влада все-таки звернула увагу на наших воїнів і надавала їм те, що положено згідно з нашим чинним законодавством.
Олена Сорокіна, Тетяна Мандибура, Руслан Вознесенський, Народний контроль.